Дивіться, ну, питання у мене до вас, так? Я приїжджаю на місце. Що я там бачу? Ну, по-перше, по, по виробництву, да, люди плачуться, що там е, підприємство втіхаря, щоб не по железній дорогі, вивозить кразами глину, гроші люди не отримують уже півроку. Це ж самі люди розповідають, які працюють на цьому заводі. Ми приїжджаємо, що ми там бачимо? Люди забарикадувалися, якісь в полі бігають з біноклями, перевіряють автотранспорт, е, перекрили залізну дорогу, загнали туди крази. Я питаю, хто ці люди у начальника охорони? Він каже, що це е, охорона підприємства. Документи якісь є, договори є. Я не буду з вами розмовляти. Люди, які там місцеві, говорять, що там тільки один з охорони, всі інші це якісь незрозумілі особи. Ви розумієте, що відбувається? І потім, що ми хочемо поспілкуватися з цим начальником охорони, він нагнав туди міліцію, нагнав якихось людей в камуфляжі, і він не хоче з нами розмовляти. Я абсолютно. Що це? Тоді виникає зовсім інша сторона. Можливо, це вони самі імітують рейдерство. Можливо, вони самі в кимось в змові. Розумієте, яке склалось враження. І починають поливати брудом. Знову ж таки, говорять там, та це Толя Бондаренко, що я не знаю, откуда ноги растут. Я звоню Толе Бондаренко, Толя Бондаренко говорит, слушай, я ни слухом, ни духом, да? Він начинает выяснять, ребята, и все получается да совсем наоборот, что ребята там имитируют процесс захвата, рейдерства, сами же захватывая это производство.
Ну, тут документи кажуть, я з тобою погоджуюся, що це не симпатична ситуація, вона абсолютно ненормальна.
Угу.
Ви там розберіться з керівником охорони. Я дивлюсь на юридичні документи, які.
Угу.
Те, що там так діють і так дієте з пресою, преса не заангажована, як я можу тут казати, Антена у нас самий не заангажований канал. Тому я і запросив, прошу, приїжджайте, дивіться.
Угу.
Е, ті дії, що я намалював, я пропустив, вони вказують на те, що там ознаки рейдерства сто відсотків, і там особи абсолютно інші.
Угу.
Е, і що в них там було обездвіжені ці акції, було здійснено, що у них нотаріальні дії, ті, що які їм вимога, і е, за допомогою цієї вимоги намагаються, щоб переписати підприємство як цілісний імущественний комплекс. Це все вказує, що це треті особи, це не вони.
Угу.
Те, що вони там такий спосіб спілкуються з журналістами, ну це, звичайно, це ненормально.
Ну, не...
І як там вистраюється ця охорона, ну це, як кажуть в гарному фільмі, перегиби на містах. сто відсотків.
Ну так поясніть, що це за люди в камуфляжі там бігають. Ні, ні документів, ні договорів, розумієте, то виходить, перекривають залізну дорогу. Що це взагалі? Це що? Л Н Р, Д Н Р, я не розумію, що, від кого вони ховаються. И тем более, что люди должны были ехать с Днепропетровска, которые тоже в сговоре, в какой-то есть связь, прослеживается, Ну, з определенными лицами, ну, я не буду зараз говорити, але все виходить на ту версію, про яку я вам кажу. А, а при- під- підприємство навмисно знищується, вивозиться, крадеться е, бентоніт, який є стратегічно для, для Міністерства оборони і виготовлення сталі, ви розумієте?
Угу.
Ви ці факти можете якось прокоментувати?
Скажіть, будь ласка, да, як вас звуть, будь ласка?
Роман.
Роман. Ви готові будете в судовому по порядку, чи в там, прокуратурі, чи в міліції підтвердити всі ці інформацію, всі ці факти, викласти їх і стати свідком всіх цих подій?
Звичайно.
Звичайно. Я вам буду дуже вдячний за це. Тому що я не думаю, що начальник охорони підприємства може нагнати міліцію, а міліція в цей момент може там нагнати ще когось там в камуфляжі там і так далі. Це перше. Те, що стосується е, заробітної платні там і глини, прохання, напишіть, будь ласка, заяву в міліцію, прокуратуру, хай розглянуть. Якщо це підтвердиться, то буде, мабуть, покараний і той, хто вивозив, і той, хто дозволяв вивозити, якщо такі факти були, якщо вони мали місце, так, і будуть покарані, мабуть, і керівник, і прокурор, яким чином півроку не могла виплачуватися заробітна платня.
Звичайно.
Ну, де-факто, як там, зарплата виплачується?
Ну, півроку там точно немає заборгованості.
Це то, що мені сказали люди.
Все. Я тому пропоную вам, зараз подана заява е, до міліції, заява до прокуратури. Якщо у вас є ця інформація, ми вам будемо дуже-дуже вдячні за, за інформацію про все те, що ви е, зараз доповіли нам.
У мене є відеозапис.
Прохання, прикладіть її, будь ласка, до цих матеріалів. Ми вас будемо запрошувати точно так же з своєї сторони до цього процесу. Те, що стосується Дніпропетровської, я так розумію, що це у вас інформація від наших конкурентів. Ми ведемо перемовини з Дніпропетровською компанією, яка працює на таких самих ринках, як і наше підприємство, для об'єднання наших зусиль, об'єднання інвестицій, для того, щоб працювати разом.
Мгм. Тобто у вас зв'язок з Дніпропетровською групою є?
І це, і це не з групою, а з компанією.
З компанією, я зрозумів.
У нас є, і у нас є не тільки з Дніпропетровською, ми працюємо з, офіційно з компанією Ernst енд Young міжнародною, з якою у нас заключений договір, в тому числі договір о конфіденційності, і яка займається залученням інвестицій, залученням партнерів, інвесторів до нашого проєкту.
Зрозуміло. Дякую.
Всі матеріали можуть бути надані. Якщо буде необхідно, то точно так же з вами буде заключений договір конфіденційності, і ви зможете познайомитися з матеріалами і з працівниками компанії Ernst енд Young, якщо вам це буде цікаво.
Угу. Добре.
Вся інша інформація, якщо вона буде не підтверджена, ми залишаємо за собою право точно так же звертатися до суду за захистом наших інтересів, прав, в тому числі і Якщо це буде інформація не підтверджена.
Звичайно. Я, я, то, я то вам сказав, що мені люди сказали. Це не є там якоюсь моєю офіційною позицією, яку можна підтвердити фактами. Я вам сказав то, що там говорять люди.
А скажіть, будь ласка, ви живете в Лисянському районі?
Ні. Я просто туди поїхав, знавши про те, що там оце зібралося, забарикадірували.
А, а якщо не, якщо не, якщо не секрет, звідки ви дізналися про цю подію і сьогодні поїхали туди до Лисянського району?
О, ну, мій директор мені сказав.
А директор звідки дізнався?
Ну, не знаю. Я не питав.
Я сюди запросив е, за годину.
Ні, сюди.
За годину я ж вже був там, да.
Роман уже, я так зрозумів, вранці був там.
Ну так, я тільки що приїхав.
Тобто я можу запитати у відповідних силових структур, тобто хто давав інформацію про те, що роблять силовики в районі?
Я, силовики?
Так.
А які? Міліція?
Міліція, так, управління внутрішніх справ, там, прокуратура там, і так далі.
Ні, тут ж тут ситуація, давайте, дивіться, я вас виступлю медіатором.
То у вас є право, я думаю.
Коли я зателефонував, я сьогодні о десятій,
Ну, я думаю, що так, да? Ну, хтось, хтось же запросив, ми ж, ми ж дорослі люди.
я сьогодні о десятій годині ранку вже при вас дізнався, що вже о десятій годині ранку туди виїхав наш Беркут. Тобто, якщо він виїхав Беркут туди і з Черкас виїхав підрозділ Беркуту до Лисянки.
Угу.
Я це знав о десятій годині, яким чином вони дізналися, і це, думаю, що це невелика проблема, якимсь там, що вони не таємно виїжджають, хто кому що казав.
Угу. Ну, от, не, не знаю, яким чином, ну, мабуть, Беркут розповів, що вони виїхали туди.
Ну, не знаю, да. Не знаю. Не знаю, не знаю ніяк я...
Да? Чи, ну, хто, хто же запросив, хто же вас туди запросив?
Якесь, якесь движення було, да.
Мені сказали, отам така ситуація.
Можете ви назвати прізвище, хто вам сказав?
Їдь.
Ну, журналісти вміють працювати якимсь своїм чином, не знаю, яким вони там працюють.
Ну, ви ж знімаєте все, ви поїхали, все зняли. То зніміть, будь ласка, і того, хто вам сказав про цю інформацію, хто вас запросив. Давайте вже будемо до кінця відкритими.
Ні, ну, певно ж, є якась у вас є конфіденційність. У нас також.
Є, звичайно.